Будьмо уважні, тому що багато хто брався скласти оповідання про речі, які сталися між нами, як нам передали ті, що були від початку наочними свідками і слугами слова, рішив і я, розвідавшись про все докладно, від початку написати тобі за порядком, високодостойний Теофіле, щоб ти мав точне знання науки, яку ти прийняв. Був за часів Ірода царя Юдейського один священик на ім'я Захарія з черги Авії та його жінка з дочок Арона на ім'я Єлизавета. Були вони обоє праведні перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно. Але вони були бездітні, бо Єлизавета була неплідна і обоє були похилого віку. Ось одного разу, коли Захарія за порядком своєї черги служив перед Богом, згідно з звичаєм священичої служби, випав на нього жереб увійти в храм Господній і кадити, а вся сила народу під час кадіння молилася на дворі, тоді з'явився йому ангел Господній, стоячи праворуч кадильного жертовника Захарії. Побачивши його, стривожився і страх напав на нього. Ангел сказав до нього: «Не бійся, Захарія, бо твоя молитва вислухана, жінка твоя Єлизавета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Іван. Він буде тобі на радість і веселість, і багато радітимуть з його народження, бо він буде великий в очах Господніх, не питатиме він, не питиме він вина, ні напою п'янкого, і наповниться Духом Святим вже з лона матері своєї, і багато синів Ізраїля наверне до Господа їхнього Бога. Сам він ітиме перед ним з духом та силою Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрих праведних, щоб приготувати Господеві народ достойний. Захарія сказав до ангела: «По чому знатиму це? Я бо старий, і жінка моя на схилі віку свого». Ангел озвався до нього: «Я Гавриїл, що стою перед Богом. Мене послано говорити з тобою та принести тобі цю благовість. Ось замовкнеш і не зможеш говорити, аж до дня, коли це здійсниться за те, що ти не повірив словам моїм, які збудуться свого часу». Люди чекали Захарії і дивували, що він так забарився в храмі, коли він вийшов, не міг до них говорити, і вони зрозуміли, що він бачив видіння в храмі. Він же давав їм знаки і зостався німим, і як скінчився, і скінчилися дні його служби, він вернувся до свого дому. Після тих днів зачала Єлизавета його жінка і таїлася п'ять місяців, кажучи: «Так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми».
Тим часом настав Єлизаветі час родити, і вона народила сина її. Сусіди та родичі почули, що Господь виявив їй своє велике милосердя, і радувалися з нею. Восьмого дня прийшли обрізати хлоп'ятко і хотіли назвати його ім'ям його батька Захарія, але його мати заговорила, кажучи: ні, він буде зватись Іван. Кажуть до неї: у твоїй родині нема нікого, хто звався тим ім'ям, і спитали його батька знаками, як би хотів, щоб той назвався. Попросивши табличку, він написав Іван, його ім'я. Всі дивувались тому, тієї ж хвилини відкрилися уста, і язик розв'язався, і він почав говорити та благати Господа. І страх напав на всіх їхніх сусідів по всіх гірських околицях Юдеї. Про це говорили. Усі, що чули, берегли те в своїм серці, і між собою казали, що з того хлоп'яти буде, і справді рука Господня була з ним. Захарій, його батько, сповнився Святим Духом і почав пророкувати: Благословен Господь Бог Ізраїля, що навідався і звільнив народ свій. А ти, дитино, пророком Вишнього назвешся, бо перед Господом будеш ходити, щоб приготувати йому дорогу. Дитя ж росло і скріплялося на дусі, та пробувало в пустині аж до дня свого об'явлення в Ізраїлеві.
Слава Тобі, Господи, слава.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо гарне свято Івана. І як один чоловік казав, якби не Івани і Марії, то би свята не було. А то дуже багато є в нас Іванів і Маріїв свят, але сьогоднішнє свято є дуже особливе, бо в церкві ми святкуємо Різдво тільки трьох людей. Різдво Христ... Івана Хрестителя, Різдво Богородиці і Різдво Ісуса Христа. Всі інші іменини, які ми маємо, які ми святкуємо, це завжди ми святкуємо день смерті цієї людини, або, іншими словами, день народження для неба. Тому наші покровителі, святі, яких ми святкуємо, всі інші, крім Іванів і Маріїв, це є день, коли вони відійшли у вічність, коли вони народилися для неба. І сьогодні, ще, знаєте, так мені десь на думці є така річ, що дуже часто в нас Іван асоціюється як дурний, правда?
Іван дурний, навіть так можуть сказати. І, і, і так дуже деколи навіть обережно ніхто не хоче називати дітей Іванами. І є таке, що хтось, є Івани, які не хочуть, собі міняють імена, як мають можливість. Але чому? Звідки? Що, що є не так? Так само, як знаєте, є ще одна така дуже гарна фраза: «В сім'ї не без урода». Чули таке? А що це означає? В якому значенні? В позитивному чи в негативному, ви знаєте? Негативному. А тепер давайте трошки розберемося з українською мовою, чи навіть глибше з слов'янською. Урода – це є краса. І правильне значення цієї, цієї фрази це було в сім'ї не без красення. Тобто урод – це той, хто є найкращий, той, хто має гарну вдачу. І ось так, знаєте, віками нашу мову калічили. І так само от, е, десь якісь такі цінні християнські речі також нечистий хоче перемінити на щось гірше, на щось негативне. І тепер повернемося до цієї постаті Івана Хрестителя. Особа, яка була предтечею, особа, яка йшла і готувала дорогу для Христа. Був диваком, в пустині сидів, багато про це ми чули, читали. Але тим не менше, це була особа, яка перша пізнала, хто такий Ісус Христос, після Марії, звісно, і яка його об'явила іншим людям в тайні хрещення. Тому, дорогі в Христі, Іван – це є дуже велика постать для прикладу і для наслідування. І Івани мають могутнього і потужного заступника. І я думаю, що багато хто так само з Іванів, якщо проаналізувати, це також є такі могутні і потужні люди. Тому ми для себе також маємо відкрити ще таку річ в сьогоднішньому дні, бо ми згадуємо Різдво Івана Хрестителя. Ще одну річ, яку проаналізувати собі, чи ми вже відкрили своє покликання до кінця. Бог кожного з нас кличе, і для кожного з нас є своя місія.
Кожна дитина, яка приходить на цей світ, вона має свою місію. Вона має щось зробити в цьому житті. І вже від виховання, від того, як розпізнають плоди, дари цієї дитини, як їй допомагають відкрити, що в ній є заховане, залежить, які потім будуть плоди. І знаєте, дуже часто, коли хтось чує про те, що буде батьком чи мамою, перші, перші реакції можуть бути такі, як сьогодні були в Захарії. Перелякався. Якщо би була така можливість і оніміли всі тати, які почули про те, що вони будуть татами, то, напевно, багато хто би, багато би було німих чоловіків. Перша реакція така, знаєте, переляк, а що далі? А що я з тим буду робити? Навіть сьогодні чуємо, Захарія що каже? Та я старий, і Єлизавета стара, а що люди будуть казати? І так не раз говориться, заохочуються сім'ї до того, щоб були відкриті на нове життя, та кажуть, та де там очі, та, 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 вже, та ми вже такі старі, та, та ні, та може вже ні, та наймолоді родять, наймолоді дбають. Але тут ми маємо навчитися від Єлизавети, від Єлизавети, від Захарії тої відкритості на Божий голос. Маємо так само десь молитися за тих, хто стоїть перед вибором прийняття цього нового життя, щоби не лякатися, але довіритися Богові. Двоє старих, але народився той, кого вже на протязі двох тисяч років ми згадуємо і святкуємо. Наскільки велика постать. І так само ми десь можемо думати, що не дамо ради. Ну, якщо Бог нам дає щось, якщо Бог нам дає, посилає нове життя, ну то Він і дасть нам сили, мудрості це знести, виховати, допомогти тій дитині. Важливо є, щоб ми довіряли Богові, щоб ми не сумнівалися в Його могутності і в Його величності. Не раз також бувають такі ситуації, що саме ті пізні діти, які в когось там родяться в сорок років, чи знаю випадок, коли жінка, яка вже чотири місяці, вже нема, чотири роки вже не мала своїх днів місячних, вона після чотирьох років менопаузи народила дитину. п'ятдесят шість років. І це було також таке чудо для тої сім'ї, бо вони тридцять років молилися про те, щоб Бог їм дав дитину. І це сталося тоді, коли вони вже цього не чекали. Коли вже з природи не мало бути вже нічого. Але Бог дозволив їм, і вони стали батьками. Правда, зараз вони виглядають як бабця з дідом з тою дочкою їхньою, але вони щасливі. Вони мають заради кого жити, і в них, як то відкрилася нова друга молодість. Тому десь Бог має свої плани. Нам важливо довіряти Йому, відкривати своє покликання і в такий спосіб бути щасливими. Бо тільки тоді, коли ми будемо жити за тим, що Бог в нас заклав, то ми щасливо проживемо своє життя. Тому бажаю вам і собі цієї відкритості на дію Бога в нашому житті, на довіру до Нього і на зростання в тому, щоб потрапити в Царство Боже. Амінь. Промовмо усі з усієї душі.